Друзі мої, вам вітанечка. Розпочався у нас турнір. Підтримка з повітря. Коротше, з драконами я трошки працюю, о, вже програв. Нема часу розбиратися. Як воно заряджається, що воно заряджається. Ну, приблизно розумію. Але поки що не маю часу. Так, от він буде заряджатися, якщо я буду в синю камінь. Ну, він і так буде там тікати мана, але якщо я буду в соньку скидувати камінці, він буде ще швидше заряджатися. Якісь такі справи. Так, що у нас тут, блін? Блін, блін, блін. Кедман, да, Кедман знімає, Соня знімає. Так, нафіг, нафіг. Ага. Кого ще взяти? Давайте візьмемо Кирила. А чому? Нехай буде цей. На швидку руку команду збираю. Давайте відразу ось так. У мене тут червоні мощні. Мощні, до їх не вистачило. Ну, давайте, можливо, тут. О, є, бачите, бачите. Я відчував, що вони там будуть. Давайте так. А як мені червоного підняти? Так, щось у мене тут трішки не клеїться. Давайте ось так. Угу, не вистачило.
Блядь, клика вбили. Як тебе вбили, я не знаю. Фух. По 350, да? Відчуваю, що швидко це не буде. Так. По 630. Непоганий такий хіл. Погано, що нам прилетіть може, якщо ми цього дядька не вб'ємо. Добре, добре, добре. Хоча не дуже й то добре. Такий чудовий хід я помітив. Добре, що я помітив його. Бля. І дивіться, дракон, да? Щось мені здається, що трішки уважніше потрібно грати. Я думав, якось налегке буде. Що, бляха, щоб не спешка з гарячкою. Мені через минут 15 як позвонять, то я зможу аж дограти в часов 8 вечора. Хотілося б якось зараз. Давай, хілюн у нас непоганий. Було б ще непогано якийсь жовтих в команду брати, типу Люсік. Щоб і дракона разом заряджати. Це єдиний чотирьохзірковий, який в мене вкачаний. Жовтий. Треба аж додаткова гра пішла. Ну, давайте вже заряджайтеся. Так, добре. Ми зрозуміли, що не все тут так просто.
Тут тупо хіли. Ну і один оцей. Чао. Чао, чао. Що ми будемо робити? Ми будемо брати. Так, ви нафіг ідете. Ми будемо брати какулу. Так, чистка є. Можливо, мульта взяти. Та ладно, нафіг нам мульт. Блін, Соньку зловив, не вкачав. Давайте Соньку візьмемо. Вони ж всі блокуються. Майже. Давайте, давайте, погнали. Раз, два. Стоямба, да? Давайте ось так. Синій кристал. Зараз я накручу. Ну, як мінімум на жовтий я накрутив, да? Давайте ось так. Побачимо, кому чао там зріже. Тільки не акулі. Мультику зрізав. Що тут за мідло? Ще один хід. Давайте ось так. Бля, в мене жовтий заряджений, я про цього дракона взагалі забуваю.
Меліндор впав, це добре. Атаку ми піднімемо. Це ми зробимо. Давайте жовтого одного зацепимо. Давайте сюди, будемо рвати. Так, дракон, дракон заряджений. У мене овер ХП. Мені здається, він мені нафіг зараз не треба. Ну, хілить чітко. Ну. Так, зараз ми його доб'ємо. Аби не ряснувся. Хм? Так, добре. Далі, що тут у нас далі? Ага. В принципі, блокувати нема кого. А як же ж, блін, як же ж обходити? Не знаю, наскільки Люська буде з тим Кирилом знімати ту контру камінцями. Давайте відразу ось так. Не дуже хочеться мені зривати синій. Я не під'їхав. Блін, чому я заряджаюсь під контру, га?
Зараз буде смертельний номер. Бідненький. Помер. Ну. Пробиття, не? Чомусь чужі пробивають, а мій не хоче. Давайте, ну. А давайте ну програємо, да? Такий в мене план був. Напевно, такий. Ну да, ну ладно. Короче, фіг з ним. Ну, погнали. А я напевно, я там ще й виграти міг. <clears throat> Скажу, все оце моя спешка. Давайте сюди. Але може воно і на краще. Зараз програємо і буде полегше, а то напрягатися, то тих капріотів бити. Нафіг воно надо.
Мені потрібно трішки попідкачувати там Люську скло, щоб вона пробивала. Грім. Грім у мене прокачаний, але не зломаний. Ну, коротше, мені потрібно персонажі попрокачувати. Я їх якби там половив. Клик, костюм, теж скло там. Але качати немає часу, тому що п'ятизіркові поки що важливіше, чим. Знову ж таки, я напроч забуваю про того дракона. Я знов його ні разу не проюзав в минулому поєдинку. Так, а що це у вас тут за уклоняшки? Та з одного зняв. Давайте якось так. Мені кажеться, здається, неважливо взагалі, як їх тут збирати. Вони зараз самі попадають. Ну ти гамнюк. Так, чудово. Що я можу сказати? Поки що я нічого не можу сказати. Грав швидко. Грав неакуратно. Ну, українцю хоча б програв. Так що нормально. Ай-яй-яй-яй, нащо я сюди вийшов. Добренько, дякую всім за увагу. Вибачайте, що так швидко. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.